За висловами та вимогами одного з лідерів терористів Донеччини Абвера уважно стежать його односельці і родичі. Борис Сачалко вирушив до домівки Абвера і дізнався, вороття туди Абверові нема.
Один з лідерів сепаратистів на Донеччині, права рука Ігоря Стрєлкова, диверсант на прізвисько Абвер. Він же Сергій Здрилюк, виріс не у Криму, не на Донеччині і не на Луганщині, а ось тут, на Поділлі, на Вінниччині. Диверсанта і сепаратиста Абвера, його же Здрилюка, тут тепер, м'яко кажучи, не чекають. А ви знаєте, хто такий Сергій Здрилюк?
Дрелюк, це падлюка чи що?
Як ставляться односельчани до його?
Засуджують, як ставляться.
Ось він, Абвер, з георгіївською стрічкою у захопленій Горлівці. Відео із ним зараз у топі про події на Сході.
Ми в шоці були всі. Коли нам подзвонили з села там люди, що дивіться, показують вашу Сірожу, ми в шоці були.
Ольга, сестра Сергія, зараз її мама, мама і Абвера злягла. Їй важко осмислити синові цінності. Ольга остання, хто з Сергієм говорив, і досі не втямить, проти кого бореться брат. Намагалася вмовити, здатися і почула таку відповідь.
Я борюся за краще життя на Україні, каже. Відговарювали, а він каже: сестричко, ти не розумієш того, що знаю я.
Пан Петро Сергія знав змалечку, жив по сусідству.
Він вчився в школі, він був тихий, він любив природу, він любив все.
У цих невеличких селах всі одне одного знають і всі одне одному куми і свати. Про Сергія ніколи нічого ніхто поганого не казав. Так було, доки він не поїхав на навчання до Криму. Аби дізнатися, що було далі, пан Петро згодився провести нас до дядька Абвера, пана Франца. Після того, як той побачив племінника у Горлівці, зненавидів його.
Він...
Дідусь казав, що ви йому голову відірвали, да?
Ні, він сам каже, я що, блядь, зловив, бо він же ж тут виріс, а тут сталося. Бабусю, я їх спиняю, сварусь трошки, але вони дуже хочуть з вами побалакати.
Нас зустрічає тітка Сергія, дідусь Франц також зараз у ліжку, занедужує. Після подій на Сході рідня Абвера переживає складні часи. Пані Майя розповідає, на 20-му році життя Сергій переїхав до Криму. Звідти ж його і дружина. Там вчився, був військовиком і працював у СБУ. Потім звільнився і почав свій бізнес. Сергій часто приїжджав додому і жодного разу не проявляв російської позиції.
Він такий добрий був. А що йому зробилося, якийсь як зомбіроване стало, чи що, чи це та Росія вже зазомбірувала, чи то воно дурне. Гроші. Бо якби, я думаю, не гроші не дали йому тих грошей, то от. Але треба совість мати і гроші не брати. За гроші рідну маму продадуть. Ой Боже мій, це ж гроші.
Про Здрилюка у цьому селі розповідають із деяким соромом. Директорка місцевої школи констатує, його вчинок місцеві розцінюють однозначно.
Звичайно, як зрада. Тільки як зрада.
А як ще по-іншому можна її оцінити? Хай він приїде сюди, скаже, пальцем покаже, які це тут бендери живуть, які це тут фашисти живуть, і кого він має вбивати і гнати.
Наостанок я питаю у родичів, односельчан, чи зможуть пробачити сепаратиста Абвера, якщо той раптом одумається.
Не вибачила б. Не вибачила б ні за що. Ні за що такої вини. Він предав родину, предав всіх односельчан і предав всю Україну.
А якби прийшов і вибачився, вибачили б чи ні?
Вона подивиться йому в глаза, це водій сказав.
Ясно, дякую.
Якщо б зараз би поміняв би він своє мнение, а наоборот би підняв би людей проти цієї фашистської наволочі, тоді да.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.